Так, хочу нагадати, пройшло вже більше десяти хвилин. Мене ніхто не відпускає. Навіть не збирається, наскільки я бачу. Вони або писати не вміють, або роблять вигляд, затягуючи ситуацію. Не знаю для чого. Ось такий підйом іде великий. Можна вас запитати дещо? Чому? Скажіть, будь ласка, я ще довго маю чекати? Таке враження, що ви в школі не вчилися. Ну як так довго можна заповняти протокол? Там що, цілий зошит треба писати?
Я протокол не заповняю, там є люди, які заповняють.
Я розумію, але вони зачинилися в машині і таке враження, що до них ні питань не можна задати нічого. Як це називається? Мені здається, ви повинні відповідати на питання, коли вам задають, а не зачинити машину і сидіти з моїми документами в машині і не знати, що чекати. Ну нічого, ми то рішимо. Так, йдемо ще раз до, до них. Ой. Да.
Ось бачите, де поворот, як далеко. І вони, стоячи тут, бачили, що я пересік там білу лінію, якої практично не видно візуально. Яка там є, але майже її вже немає.
Ну, дороги, станьте на обочину або сюди, або
Скажіть, будь ласка, я ще довго буду чекати?
напишуть протокол, дадуть прочитати, пояснення написати.
А чому так, чому так довго? Так. Віддали посвідчення водія. Віддали техталон. Так. Віддали накладну на груз. Віддали поліс страхування. І протокол про технічний стан транспортного засобу. Ось. Далі не знаю, що вони ще там малюють. Йду я в машину.
Так. Поки що я припиню зйомку, бо нічого серйозного немає. Вони просто затягують час. Не знаю для чого. Це їм так подобається, напевно. Отака робота в них.